У Новолинську зустріли звільненого з російського полону захисника. Молодший лейтенант Олег Карпюк провів понад рік в Неволі. 10 червня він повернувся в Україну, після чого місяць проходив лікування та реабілітацію. 15 липня воїн приїхав у Новолинськ. У Луцьку демонтують другу секцію житлового будинку на Озарецькій. Ця багатоповерхівка постраждала внаслідок ворожого обстрілу 6 червня. Також поки невідомо чи буде придатною для проживання друга частина будинку. Точніша інформація, зі слів міського голови Ігоря Поліщука, має з'явитися після розбору першої секції. Дев'ятиповерховий крупнопанельний, багатопортивний житловий будинок номер 12 на вулиці Озарецькій у місті Луцьку Волинської області. Пропонується перше виконати демонтаж несучих та огороджувальних конструкцій, конструктивних елементів внутрішніх інженерних мереж другої секції житлового будинку, зруйнованої внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Після того, як ми демонтуємо цю частину, ми повторно проведемо експертизу тієї половини, яка залишилась, на предмет можливості її подальшого існування. І тоді вже буде. Скажемо, рішення прийняти остаточно по цьому будинку. Тому що сьогодні на 100% сказати буде придатна ця друга половина, яка більш е уціліла, чи не буде, неможливо. Це буде можливо зробити лише після розбору конструкції першої частини, яка більше постраждала. За 14 рішення прийнято. Дякую на Цікунастиру мало не втонули троє хлопців їм 13, 11 та 10 років. Діти приїхали з Тернопільської та Одеської областей і не знали особливостей річки. На центральний пляж прийшли купатися зі старшою сестрою. Один з рятувальників розповів, що був на посту і почув крики про допомогу. Він кинувся на порятунок, двох хлопців витягнув за допомогою рятувальної мотузки, а третьому його напарник кинув рятувальний круг. Усіх трьох доправили на берег. Рятувальники пояснюють. Ояснюють хлопцям, забракло сил, щоб куратися з течією. У будинок з людьми влучила блискавка. Це сталося в селі Ставу Колицької громади Луцького району. У хаті були мама з дітьми до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Вона встигла вивести всіх трьох малолітніх діток у безпечне місце та зателефонувати на 101. Гасили пожежу вогнеборці з міста Ківерці. Працівники команд місцевої пожежної охорони з міста Олика та селища Цумань. Також залучались рятувальники селища Клевань Рівненської області. Знищили те будинок повністю вогонь не встиг. На Волині зловили п'яного водія, у якого алкоголь у крові у 15 разів перевищував норму на трасі М 19 Патрульні помітили Хюндай, який перевищив швидкість. На вимогу зупинитися водій не відреагував, але авто все ж вдалося зупинити. Огляд на місці показав 3,16 проміли алкоголю в крові. Також з'ясувалося, що чоловік позбавлений права керувати і вже неодноразово сідав за кермо п'яним. Тепер йому загрожує кримінальна від. Відповідальність. У ягодині прикордонника знайшли наркотики у Волинянки. Службовий собака вказав на пасажирку автобуса 41-річну ковальчанку. У жінки виявили баночку з канабісом та пристрій для куріння з нарковмісною речовиною. Про інцидент повідомили поліцію. Заборони не вилучили. Навелині голову районного суду викрили на хабарі. Сап повідомила про підозру у хабарництві голові суду та його знайомому, які підбурили місцеву мешканку до хабаря одному з судів за ухвалення потрібного рішення у цивільній справі. Проте домовлятися з судею ніхто не збирався. Той і так ухвалив рішення на кори жінки. Одну частину отриманого хабаря підозрювані обміняли в обміннику, а іншу ще в одного знайомого, аби приховати злочин. Гроші Розділили між собою. І переборіть власний страх помаленьку. Наближайтеся, наближайтеся, наближайтеся і можете з нею повніматися аж навіть міцно, міцно. Володимир Лев пояснює, як здружитися з Елією. Така кличка у цієї милої собаки, яка бере участь у психотерапії. Так вона справді може допомогти зняти стрес і вже допомагає ветеранам війни пройти реабілітацію. Її господар Володимир Лев професійно займається каністерапією. Так називають метод допомоги людям завдяки спеціально керованим і навченим собакам. Що півроку тому чоловік сам повернувся з війни. Спочатку служив в армії, потім в АТО. Опісля я проходив кадрову військову службу в Національній гвардії України. А коли брав участь в АТО неодноразово. Займав посаду начальника кінологічного взводу, тобто, це робота з службовими собаками та інструкторами. Підготовка та використання їх у військовій службі за призначенням. І, звісно, на початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Був командиром взводу. Про важкий воєнний досвід згадувати не хоче. Йому легше розповідати про Елія. Ділиться, що терапією, де помічником і розрадником для людини стає собака, зацікавився за рік до великої війни. Після повернення все ж таки постарався взяти себе в руки і заставити, згадати, чим я можу бути корисний, і відновив свою практику такій діяльності в минулому. Військовий, а тепер каністерапевт. Володимир добре розуміє, що важливо отримувати військовим, ветеранам війни, які пережили жахіття, справитись з депресією і підняти настрій, та навіть просто пообійматись. З цим допомагає навчена собака. Якусь радість принести все життя, особливо ветеранам, які вертаються після війни. Вона знаходить з ними спільну мову та намагається показати, що життя яскраве ще. Як собака може допомогти справитись із психологічною травмою? Господар Елі розповідає на фронті бійці часто доглядають за тваринами, турбуються про них і самі отримують від них тепло. А під час реабілітації спілкування з Елі ніби повертає їх в ті спогади та показує, що у пережитому були не тільки погані речі. Коли я проходжу, провожу заняття, зразу видно військових і їхню реакцію на собачку. Коли ми працюємо, це також спогади. Спогади позитивні про негативний якийсь момент, тобто війну. І, скажімо так, на фоні негативних емоцій в них є якась радість. Практики різні, це як ігри, це тактильні відчуття, це банально навіть обійми, які приносять задоволення. Це спокій. Розумниця, розумний це. Щоб стати каністерапевтом, Володимир вчився, але передусім каже, треба любити тварин. Любов до собак у нього з дитинства в його житті постійно були песики. Річ не тільки в вихованні собаки, але і в співпраці людини та собаки. Тобто повинен бути зв'язок між інструктором та собакою. І я проходив навчання на каністерапевта, отримав відповідний диплом. Та і вона була підібрана спеціально під цей курс. Я її взяв з малечку і вивчав її відповідно в дусі каністерапії, та й без любові просто не обійтися до собак. Першим ділом це їх треба любити. Собаки-терапевти допомагають військовим і у фізичній реабілітації, коли супроводжують на прогулянках. Одночасно кожному психологу, терапевту треба свій психолог, пояснює Володимир. Тому і Елі також треба відпочинок від спілкування. В Неї каже є свої методи, як абстрагуватись від людей. Після тяжкого наприклад дня, якщо вона вважає, що вона гарно відпрацювала, вона може просити. Певні такі дивні нагороди собі, наприклад, полежати там дві-три хвилинки на ліжку. Воно вилазить, лягає, закриває очі, ніби її нема. Хані терапевт радить військовим, які роздумують, чи завести домашнього улюбленця, не боятися цього кроку. Собаки справді допомагають повернутись до цивільного життя, консультує, як знайомитись із чотирилапим другом. Швидко не наближайтеся до собаки. Різких рухів також не робіть. Добрі позитивні емоції, усмішка, звичайно, може бути. І спробуйте до неї доторкнутися різними частинами долоні та зворотньо. По боках провести. І так наближайтеся настільки до неї ближче, щоб вам було це приємно і захотілося її ще гладити, гладити і, скажімо так, обнятися. Каністерапії мало, якщо належно сприймати ветеранів війни не готове суспільство. На останок зустрічі Володимир порушує непросту тему підтримки людини людиною. Підтримка повинна бути всебічною, а саме головне розуміння військових. Тобто спокійно, лаконічно спілкуватися, розуміти, що військовий пережив безліч кризових ситуацій. І Війна назавжди вплинула на його свідомість і психологічний стан. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.